Сьогодні у цьому будинку по вулиці князя Острозького, 2 у рівному ліфт працює. Однак, підійматися вертикальний транспорт почав не так і давно. Відключили його на початку грудня. Тоді мешканцям пообіцяли, що до нового року ліфт запрацює, і він таки запрацював у березні. Сказали, що він закі... закінчився термін експлуатації. Ось, і треба було зробити капремонт його. І от вони напротязі чотирьох місяців вони його зробили, виконали, поміняли нам навіть кнопочки, двері поміняли, тобто троси міняли. Ну, в принципі, видно було. Тому що кажу, кожного дня тут працювала бригада. Вони робили, працювали так на славу працювали. При цьому відремонтували комунальники не лише ліфт, а й під'їзд. Такі зміни у будинку мешканців приємно здивували. Дуже переживав раніше. в мене дочка має приїхати за границі. Не буду говорити, але думаю, як вона сюди приїде. Ми тепер так ну раньше все солідно живемо. Чекають змін на кращі і мешканці будинку по вулиці Костромська. 3. тут ліфт зупинився близько місяця тому. Світлана Музичук мешкає на восьмому поверсі. У жінки двоє маленьких діток, тому зупинка вертикального транспорту принесла чимало незручностей. Залише мотор згорів. чекаєте, треба заміняти мотор. Але скільки часу чекати? Ну вже майже місяць уже ліфт не працює. І дуже тяжко тому що у нас на восьмому поверсі дуже багато дітей. І дуже тяжко йдеш додому з дітьми і. Не хочеться йти додому, можна сказати, бо ще як подумаю, що треба йти на восьмий поверх з дитиною ну, і каляску нести ще за собою. А це вже Олека Дундича, 1 Б. Тут ліфти працюють, щоправда, їздять вони за своєю системою. У цьому під'їзді ліфт працює, однак зупиняється він не на кожному поверсі. Аби мешканцям потрапити на четвертий, потрібно підніматися пішки або спускатися з п'ятого. Починає ліфт зупинятися саме на п'ятому поверсі і їде лише до дев'ятого, оскільки більшість кнопок виклику зламані. Будинку вже майже 30 років, і як стверджують мешканці, ремонту вертикальний підіймач за цей час не бачив. Галина Білецька живе на дев'ятому поверсі. Жінка розповідає, що разу заходить у ліфт зі страхом, однак подітися нікуди в аварійному стані, але ж їздимо, бо ж треба. Я кажу, сідаєш у ліфт, перехрестився, приїхав. І кажемо, дякую Богу, що приїхали. Пустилися теж, дякую Богу, що нас звіз. обурені таким станом ліфтів і мешканці сусідніх під'їздів. Ліфт в жахливому стані їздити. Страшно, дитину пускати. Страшно, щоб їздив. Застріє майже кожного дня. В управлінні житлово-комунального господарства з проблемою бореться, наскільки вистачає коштів. Кажуть, більше сотні ліфтів в місті вже відремонтували. Однак капремонту потребують ще 120 підіймачів. На цей рік у нас капітальні ремонти ліфтів виділено 5 мільйонів. Ми вже більшу половину ліфтів, порядка 150 штук. Ми вже виконали ремонти, роботи продовжуються. Фінансування, на жаль, затримується. Тим розповідає головний комунальник міста, це грошей, аби довести до ладу усі ліфти, все одно не вистачить. Аби врятувати ліфтове господарство рівного, потрібно ще щонайменше 10 мільйонів гривень. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець та Денис Коломис. Інформаційна програма День.